Ну що, перший заброс мандулкою.
Кидати тако, пацани.
Я...
Вот так вот.
А, ну это не туда просто там.
Не, то... Так.
Ебать, воно два, я ебал. Ну.
Хтось сказав, тут відстрілюється.
Не, ну,
Да, з першого забросу обрив це не знаю, який знак. Але буду пробувати. Мандул у мене хватає, в принципі.
Не останавливай. Когда верховый бура, мы крышу подвозили.
Я
Смотри, что я видел,
О, а от і перша рибка.
Наразі що?
А от і перша рибка. Тільки що це за рибка, інтересно.
Ні, це ж я хуйня.
Чи це не риба?
не риба, наверное.
Ні, це не риба. Риба?
Це судак.
Це бычок маленький, да.
<laughs> Перша риба, направду, нечесна. На салатову танту за живота. Може бути, може бути.
А це так і є.
А я поки перев'язуюсь теж на силікон.
Тут размером не видно.
Діма зачепив щось. На мандулу?
Ні, на морпеха.
Офігеть. Давай, Дімас. Зараз я піду допомагати Дімі. Тільки приманку вчіплю.
Не, ну есть не ебать, на
Судак багрений.
бачиш, давай.
Багрений судак Діми. Знову.
Я там стоит.
Діма записався в браконьєри сьогодні.
Бачиш, як густяра нам? Там нормально все було.
А, ні, ні. Та ні, це добре. Ну, хлопці, ні. Ні.
Такий десь грам 600-700 у Діми підбагрився.
Я не тут не
Судак є на точці, але поки щось, блін. Але поки він щось клює тільки за жопу. Трошки міняємо локацію. Була в мене одна посадка риби, я не впевнений, чи то по-чесному, чи то підбагрено, але посадочка одна була. Зараз міняю локацію і буду пробувати спускатись вниз по течії.
Алло.
Ребята, от і судак, про якого я говорив тільки що.
А ну?
Бля.
Хороший був?
Такий десь. Грам 700-800 був судак, ребят. Ух, спрацювала мандула. Поміняв точку, перший заброс. Блін. Блін, як бачили, ребят, Діми дві багряних риби, у мене один сход, ну, з покльовкою, чесно. І була ще одна покльовка тільки що. Але покльовки я почав заробляти, як тільки зійшов трошки нижче. Нижче по течії. Ось, того я зараз вирішив спуститись ще трохи нижче і проловити ту точку, з якої були покльовки, апстрімом. Ось, ну і відповідно знову-знову вниз кидати. Міняємо трохи місце, локацію. Зараз сподіваюся, що зможу я туди пройти, куди хочу. Тож якось так, десь хвилин 40 рибалки, в принципі, контакти вже є, рибу бачили. Not bad, але хочеться ще краще. Нове місце. Ну як нове? Просто перейшов. Просто перейшов. О, та тут плесо таке з мілини, з мілини, жесть. Зараз я зайду. О. І прокидаю цю точку звідси апстрімом. О.
Друзі, на перший погляд доволі, доволі перспективне місце. Там було звуження річки, а тут от розширення. Камні в березі, я так розумію, що глибина теж має бути. Зараз я тут попрацюю хвилин 15-20 мандулкою. Провірю цю локацію на наявність риби. О, наявність зачепів є, а не наявність риби. Ох, ребят, з такої розмашистої покльовки, і я вам кажу. А, з такої розмашистої покльовки. Це було щось з чим-то. Що то з чим-то. Ай-яй-яй, як він всандалив, блін. Нові по 2,8. Карамелечки. Ой, тут хороший судак, ребят. Тут хороший зандер. Тут хороший, пацаны, зандер. Ой-ой-ой-ой-ой. Какова красота! Какова красота, пацаны. Зачетничок. Ребят, ви бачили, який офігенний був судак. От підійшов Діма, сфоткав мене з ним. Не будемо втрачати часу, не буду зараз його знімати, вам показувати. Вставлю фоточку, подивитись, який чіткий судачок. А піймав на віпо 7 грам джигріг. Ну, можливо, тут вихід, можливо, тут просто перспективне місце, того ми не будемо гаяти часу і продовжуємо рибачити. І ця рибалка все більше і більше набирає обертів. Тож, let's go. Ребят, ті застіжки Флагман, це просто лучше, чим я коли-небудь користувався, серйозно. Без всякого. Оце це просто, просто топчик. Рекомендую. Блін, ребят, давно вже не було покльовок, але ну тут така красотища, блін. Просто кайф. Поки таке затиш'я, давайте поговоримо взагалі про мою тактику ловлі судака, як я його шукаю, які снасті використовую. В руках в мене зараз 862 Arion, MLS до 18 грамів.
0,6 шнур, чотирьохжилка Azura X-Game і 3000 катушка Flagman Orbion Must have за свої гроші. Тепер ближче до приманок, до тактики пошуку, ловлі того самого судака. Ну, дві приманки в мене пошукових, три приманки. Три приманки в мене пошукових. Це стоїть Віпо на джигрігі 7 грамів. Але до цього кидав мандулу.
Конечно, да.
Так ось, на чому я закінчу. По приманки в мене зараз стоїть Віпо. Я його просто чередую з мандулою. Віпо мандула, віпо мандула. Заробив покльовку на точки. Затримуюсь і починаю вже перебирати. В бой йдуть фети 2,8, в бой йдуть пасівки 4 дюйма, будь то Polaris, чи будь то Air Leech, Tanta, Hitomi, без різниці. Ну і таким чином просто стою на точці і вже перебираю близько півгодини. Якщо контактів немає, вирушаю далі. На нових точках 5-7 закидів. Нічого цікавого, рухаюсь далі. Якщо знаходжу якийсь рельєф, можу затриматись хвилин на 10. Якщо знаходжу покльовку, так само. Ну, і таким чином рухаємося, рухаємося, рухаємося і шукаємо, в принципі, активну рибу. Якось так. Ні хвоста. Так, друзі, Сабаров в точках 7 грам, фетик фіолеті, класика. Фетик фіолеті, класика і поїхали. Оріон до 18, як завжди. 7 грам джигріг. Даже, думаю, п'ятерочку можна буде поставити. Да, тут можна взагалі п'ятерочку ізі ставити. Ну, зараз проб'ємо сімеркою, як ні, то п'ятерку. Покльовок немає. Міняємо приманку на мандулу. На маленьку мандулу. На 5 грамах. Чебурашки, да. Вероятність того, що я її зараз обірву, велика, але і вероятність того, що клюне судак, вона теж є. На зміні приманочки.
А от я й казав, що мандулка може спрацювати. Мандула. Да. Ні, з покльовкою. Що-що? Конечно. А от і мандула спрацювала. А от і зачотничок. Я думаю, тут кіло 200, десь кіло 150. Ну такий хороший, приятний судачок. О, вообще бомба ракета. Спрацювала мандулка, як бачите. На зміні приманки спрацювала мандулка. Поїхали, поїхали рибачити далі. Саня тільки що теж хорошого вальнув. А я зараз проведу експеримент, поставлю більшу мандулу. Цікаво, буде реакція на більшу мандулу чи ні? Але має бути. Ребят, а от іще одна покльовка, тільки вже на пасивну приманку. На 4 грамчика і Поляріс 4 дюйма пасивний. Ай, але цей всадив просто кайф. Поляріс далеко в роті. О. <laughs> На силикон. Поляріс плаваючий, пасивка. 4 дюйма. О, ребят, дивіться, який красавець. Який красавець судачок. З такою чотенькою покльовочкою. Та ви що? Кайф, бомба ракета. Друзі, а ось і друга рибка. Такий хороший зачетний судачок з хорошою покльовочкою. На пасивний Поляріс. Плаваючий. Ай, ракета, ракета. Сьогодні рибалка прям, ну прям удалась. Кайфи.
Клюнув, до речі, на ближній бровки, що не характерно, в принципі, для цього місця, але так сталося. Клюнув на ближній бровки з хорошою покльовочкою. Ракета. Рибачимо далі. І upливає малий. Сам впав у воду і сам upливає. Красавчик. Поки така пауза десь з півгодини покльовок немає, то я вирішив випити гарячого чайку і, в принципі, доложити ситуацію, як і що відбувається. На трьох ми піймали вже 4 риби. Чай гарячий, кайф. Піймали 4 риби. 2 на мандулу, 2 на силікон. Одну я піймав на маленьку мандулу профмонтаж. Іншу я піймав на 4-дюймового поляріса плаваючого. Ось. І зараз вже десь з півгодини добрих перебирав приманки, покльовок не було. Треба зігрітись, випити чайку і будемо продовжувати далі, так як на точці ми десь приблизно тільки 1,5 години. У нас ще є десь 1,5-2 години. Буду сподіватися, що вихід все ж таки станеться і ми ще побачимо сьогодні хвости. Повторюсь, по снасті у мене Arion 4.18, 862 моделька, 0,6 шнур, Azura X-Game 4-жильний, 0,4 флюр, Flagman Ardent і ваги 4-8 грамів. Тож якось так. Поки я п'ю чайок, судак, сподіваюсь, теж віддихне і далі буде клювати.
Все небо листя, тільки тако пам-пам-пам. Каже, ух, йобаний, от, рибалка закончилась.
Да, друзі, змінили ми вже кілька точок і покльовок немає. Покльовок нема, вертаємося назад. Ще там постоїмо трошки, подивимося, може буде виход. Сподіваюсь, що все-таки буде. А як ні, то ми вже, в принципі, доволі вдало половили судака. Ось зимою отака рибалка, воно або клює, або не клює зовсім. Чіткий вихід, правильне місце, правильна приманка, є риба. Тож якось так.
Як ви можете вже зрозуміти, я вже в місті. Покльовок більше не було. Ось і завершився, скажімо так. Завершились ці риболовні пригоди двохднівні. Ось і завершились ці риболовні пригоди, які тривали 2 дні, дві різних локації, два однакових судака, скажімо так, по розміру. Ось. Ну, блін. Важко, важко стало трошки зараз рибачити. До цього, там, я знаю, тижня 2-3 тому кльов був набагато активніший. Але, то таке. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти. І до скорих зустрічей.